Покращує самопочуття, сприяє соціалізації та піднімає настрій. У Вінницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування продовжують працювати кілька гуртків, які спрямовані на зміцнення фізичного та психічного здоров'я. Одним із таких є гурток скандинавської ходи. Опановують техніку скандинавської ходи відвідувачки терцентру під наглядом медсестри Валентини Морнової. Каже, що цей вид фізичної активності особливо корисний для опорно-рухового апарату.
Ми йдемо, махаємо руками, нам треба, щоб працював плечовий пояс. Коли працює плечовий пояс, легені розширяються, наповнюються кислородом і краще вентилюють. І запобігає, ходьба скандинавська запобігає захворюванням опорно-рухового апарату.
Заняття відбуваються щоп'ятниці й тривають дві-дві з половиною години. Підопічні кажуть, ходьба має неабиякий оздоровчий ефект.
У мене бронхіальна астма, і вона дуже для мене корисна. Для серцево-судинної системи вона дуже корисна, для суглобів, для всього, для общого стану <laughs> вона дуже корисна.
У мене там проблеми з позвонком, з, з, з руками. І коли отако ходиш, і я взагалі люблю дуже спорт, люблю самодіяльність, багато десь п'ятдесят років працювала в культурі, то я завжди така рухлива була. Але для мене це дуже багато значить.
Гурток скандинавської ходи діє у центрі вже близько п'яти років. Тут пані поважного віку не лише дбають про здоров'я, а й знаходять нових друзів та цікаво проводять час.
Чотири роки тому, ну, виходить майже п'ять, відбувся конкурс «Бюджет громадських ініціатив». І на придбані територіальний центр виграв ці кошти, цей конкурс, і на, на ці кошти придбали набір паличок. Ми тоді і велосипеди купували своїм підопічним.
У Вінницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування працюють кілька гуртків, які спрямовані на зміцнення фізичного та психічного здоров'я. Одним із таких є гурток скандинавської ходи. Нею займаються близько двадцяти жінок. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.